Шановні гості, глядачі, до вашої уваги опера «Зайченя заблукало». Опера виховує бережливе ставлення до природи, дружні стосунки, доброзичливе ставлення до ровесників, бажання допомогти слабшому, вміння прислухатися до порад батьків. Прошу.
Треба зайчику вставати, треба ліжко застеляти, на травичку вибігай, на зарядку ти вставай.
Зайчик глянув у вікно, все проснулося давно. Ось подружки на зарядку вибігають по порядку. Раз, два, три, чотири, на зарядку ти вставай. Раз, два, три, чотири, разом дружно починай.
Зелененьку квіточку побачив щойно я, така вона біленька, а запашна яка, така вона чудова, що хочеться зірвати, але не знаю зовсім, як, квітко, тебе звати. Із зеленої сорочки, що зіткав зелений гай, білі дивляться дзвіночки, як зовуть їх, відгадай, білі дивляться дзвіночки, як зовуть їх, відгадай.
Це конвалії у лісі на галявині ростуть, і ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть, і ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть. В них так пахощів багато, у такій вони красі. Хай ростуть, не треба рвати, хай ростуть, цвітуть вони, хай ростуть, не треба рвати, хай ростуть, цвітуть вони.
Добре, я не буду рвати квітку, хай отут ростуть вони. Ми любим ліс і завжди його шкода. Річок розмову чуєш, я і ти. І все це називається природа. Давайте її завжди берегти. І все це називається природа. Давайте її завжди берегти. Ой, як страшно тут одному. Хочу я скоріш додому. Де моя матуся, без неї я боюся.
Чом ти плачеш, зайченя?
Бо боюся дуже я. Де моя Матуся, ненечка, мамуся.
Що ж ми будемо робити? Може, зайця пригостити? Хочеш, зайчику, горішки, чи гриби, чи ягід трішки?
А скажіть мені, будь ласка, що із цих продуктів краще? Чи горішок, чи гриби? Ну, швидше підкажи. Подивись угору ти, зможеш враз відповісти, що для тебе краще буде, а чи сонце золоте, а чи травичка зелененька, а чи небо голубе. Як же можна сонце з небом голубим зрівняти? Що дорожче сонце, небо, я не можу вам сказати. І без сонця, і без неба геть не можу я прожити. Хай на синім небі буде сонце ясне світити. Я не хочу довго в лісі без мами залишатись. Хочу я додому йти, до мами як дістатись? Мамо, відгукнися, зараз тут з'явися. Ти, сороко, поспішай, до зайчихи ти злітай, все ти складно розкажи і дорогу покажи. Білки, часу не гайте, зайченя порозважайте.
Зайченя саме мале в лісі опинилося. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, скоріш до нього зайчиха з'явилась. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Зайченятко, не сумуй, ось горішки покуштуй. Витри сльози, посміхнися.
Пісні доброму навчися. Одного разу навесні мороз ударив лютий, покрив дерева льодом всі, не дасть степу ступнути. Хотів був дятел продовбать кору і черв'ячка дістать. Та марно, все замерзло так, що дзьобик можна поламать. Заплакав дятел, зголоднів, але тут білка стриб за ним, дає йому горішки і ялинкові шишки. Так добре, що у дятла є подружка, що віддасть своє. Вона в біді допомогла, пропасти дятлу не дала. Зайчати вже біжать, троє рудих лисенят. Стали пісеньку співати, піснею зайчат повчати. На галявині у лісі відпочивали три лисиці, їли різний шоколад і солодкий мармелад. Соловейко дзьоб співав, всіх навколо звеселяв. Так було чудово, прекрасно і казково. Так було чудово, прекрасно і казково. Чим співати, треба лишкам вирушати. Одна зібрала папірці і поклала під кущі. Друга каже: все збери і у кошик поклади. Щоб про нас гарненька думка склалась соловейка. Щоб про нас гарненька думка склалась соловейка.
Гілка тріснула, та очима блиснула, зайченяти мама йде. Всі зраділи, ой, хто це? Ще з'явився вовк, голос звіряток швидко змовк.
Що за гам, мої малятка, білочки і лисенятка, все до ладу розкажіть і нічого не таїть. Все до ладу розкажіть і нічого не таїть.
В лісі зайченя гуляло, плаче, бідне заблукало, щоб не плакало воно, розважали ми його.
Не плач, мой малятко, пухнасте зайченятко, ходім зі мною, серденько, потішимось гарнесенько. Ти там порозважаєшся і з вовчатами пограєшся.
Як зайчаті допомогти, щоб не трапилось біди.
Слухай, вовче, зачекай, з нами мислити давай. Лев тут щойно пробігав, бачив зайця і сказав, що як буде йти із бою, візьме зайченя з собою, левенята будуть грати, зайця будуть розважати. Що нам левові сказати? Привіт, Леву Львовичу, ви передайте, саме зайченя не залишайте. Мене гратись не прийдеться, бо турбот не оберешся. Мене гратись не прийдеться, бо турбот не оберешся.
І зайцем справився враз.
Не хвилюйтеся, звірята, вовк пішов, давайте грати.
Зайченя, зайченята йде. Зайченятко, де моє? І мати почали усі стрибати.
Дякую всім звірята, врятували зайченятко. Більш не буду я тікати, буду слухати тата й мати. Слухатись треба завжди, щоб не трапилось біди.
Ви з дому не тікайте, слухайтесь батьків своїх завжди, і в чужі машини не сідайте, щоб не трапилось біди. Слухайтесь батьків своїх завжди, і не трапиться біди. І не відчиняйте чужим двері, злодіїв багато в світі є. Краще олівцями намалюйте сонце й небо голубе. Слухайтесь батьків своїх завжди, і не трапиться біди.
Як боляче мені, боляче стояти, чим зелені листочки мої лікувати. Злий вовчисько тут ходить, моє листя зачепив. Хто про мене буде дбати, буде мене доглядати.
Треба квітці помогти, лікувати слід її. Принесу я із криниці джерельної водиці. Будем квітку лікувати, будем її доглядати.
Квітко, виростай, всім на радість розцвітай.
Ой, спасибі, добрі звірі, що мені допомогли. Піднялись мої листочки від джерельної води. Піднялись мої листочки від джерельної води.
Друзі мої, пам'ятайте, рослини ви не ображайте.
Шановні глядачі, вам сподобалось? Так! А тепер послухайте, хто ж виконував ці чудові ролі. Зайченя Микола Пилипенко. Зайчиха Єлизавета Кобріна. Сонце Надія Терьохіна. Їжак Богдан Столбецький. Вовк Вадим Філонов. Лисенята Єлизавета Кулінська, Марія Пухова, Варвара Шпильова.
Білки Домініка Бойцев, Анна Євдякова, Анна Кияниця. Конвалія Віра Касянчук. Сорока Анна Патуля. Метелик Марія Поноженко. Хоровий супровід Березовий Андрій. Бикова Дарина. Дененко Поліна. Жигалюк Діана. Загура Роман. Зайченко Богдан. Гріщенко Ольга. Лиховська Софія. Логвиненко Софія. Нежута Іван. Новицька Єлізавета. Чуб Іван. Шульга Андрій. Музичний керівник проєкту Дроздовська Лідія Миколаївна. Дякуємо за увагу.
Доброго дня, шановні присутні. У нас сьогодні просто в гостях театр опери і балету імені Тараса Григоровича Шевченка. Це просто чудо, правда, шановні дітки? По тому, як ви слухали, як вам було цікаво. За батьків я вже не говорю, безумовно, да. Це ще раз підтверджує те, яка хороша сьогодні у нас днина така, і який хороший захід. Ви такі молодці, я вас бачу десь через 10-15 років на сцені оперного театру, і ви ведете головні ролі в наших таких славних спектаклях.
Лідія Миколаївна, низько вам вклоняємося за таку ідею, за даний проект. А Галина Миколаївна, я хочу сказати окремо, тому що ідея може бути Лідії Миколаївни готувати, шліфувати кожний. Я вам щиро-щиро дякую. Я дякую вам, шановні батьки. Коли б не було таких красивих костюмів, не було б сьогодні такого гарного спектаклю. Ви просто молодці, діти. Ви знаєте, я відклала всі справи термінові, думаю, я піду подивлюся, і я не жалкую, що прийшла до вас, отримала масу задоволення. Велике, велике всім вам спасибі. Давайте голосними, голосними оплесками. І словами браво! Браво! Дякую, дякую, дякую. На загальний поклон. Спасибі вам велике, просто чудо.
Я дякую всім гостям. Молодці, що прийшли, подивилися. Ми старалися для вас, правда, діти? Дякую за увагу.
Для того, щоб так гарно виступили, в минулому році 20 дітей з цього класу вже ходили на хор в першому класі. Ну, тому такий результат.